Ходіть!
This is the police speaking.
Ходіть! Ходіть! Ось ялинка! Ходіть! Ось рукавички! Ось краса!
Ходіть.
Ось зірка! Ходіть! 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 Ялинка! Різдво!
Я бажаю щастя і здоров'я.
Бажаю хоробрості. Бажаю захисту. Я бажаю миру і здоров'я. Я вам бажаю родинного затишку і достатку. Здоров'я всім. Я бажаю, щоб всі були круті і були в гарних одягах.
Українська коляда лунає на цілий світ.
Щоб цей новий рік перемогу нам приніс. І щастя у кожен дім.
Бажаємо всім військовим сили і моцності.
Дякую за захист. Дякую за мужність. Дякую за новий день.
Хай ангел береже тебе, герою, як ти бережеш свою Україну.
Здоров'я і щастя. Я бажаю вам гарної коляди. І гарної веселої сім'ї. Бажаю гарних новорічних свят.
Христос рождає!
Христос рождає!
Славімо Христа!
Славімо Христа! Гарного дня!
А за вікном так сипле білий сніг, зоря різдвяна ясно так сіяє, і колядник нам вісточку приніс, що вже Ісусик в яслах нас вітає.